І всім привіт, друзі! Ви на каналі Nazarlife. І сьогодні я вам покажу, як можна зробити круту анімацію в PowerPoint. Спочатку потрібно зайти в переходи. І ось тут, там, де клацання кнопки миші, воно спочатку буде стояти, змінити на після. І зробити 5 сотих. Ось 5 сотих. Потім ми переходимо в показ слайдів і робимо настроювання показу слайдів. Потрібно, щоб було безперервний цикл до натискання клавіші Escape. Там, де параметри показу. І зміна слайдів за часом. Воно повинно, щоб оце і оце світилося синеньким. Нажимаємо ОК. І робимо все тут поступово. Зараз покажу, як в мене вийшло. В мене вийшло так: F5. Вони танцюють. Спочатку один, потім двоє, а потім їх всіх троє. Круто вони танцюють. Так. А щоб цей, то Escape, щоб вийти. Це ж в мене просто так. Там, де показ слайдів. А, тут ось. Щось натикано, нічого страшного. Показ слайдів тут. Ну, сьогодні я, Назар, вам показав це все. Користуйтесь, дуже зручно і дуже прикольно. І всім пока-пока.